Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Це мої нові знахідки. Що в нас сьогодні є? Є в нас бури шістнадцять штук, двісті гривень. Є в нас, в нас плашки вісімдесят гривень п'ять штук. Сьогодні дуже багато сверл. Так, набір е, третій чотирнадцять штук, двісті десять гривень. Набір другий двадцять одна штука, триста гривень. Ще в нас є таке сверло під конус. Розмір не знаю, тут написано сім. Тут двадцять п'ять гривень. Два надфіля тридцять гривень. Ще є м'ячики. Набір дев'ять, шість штук, сто двадцять гривень. Є такий набір п'ятий м'ячиків. п'ятнадцять штук, двісті двадцять п'ять гривень. Є ще такий набір. вісім штук, сто двадцять вісім гривень. Ще є сверла сімнадцять штук, двісті двадцять п'ять гривень, це набір четвертий. Ще є такі розгортки. сім штук, сто десять гривень. Ще є такі мічики. вісім штук, сто сорок гривень. Ще залишились номерки двісті гривень. Так, поїхали далі. Є ще вал триста гривень. Такий він. Камінь п'ятдесят гривень. Дуже гарний сйомник шістсот гривень. В гарному стані. Наковальня триста гривень. Маленька така. Електрокоса. Робоча. Ціна двісті гривень. Газовий балон двісті п'ятдесят гривень. Ще такі гарні лещата тисяча чотириста. На сьогодні все. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. По всім питанням вайбері або за номером телефону. Всім гарного вечора!